Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про вегетативне розмноження рябчиків. Рябчики – це багаторічні трав'янисті цибулинні рослини. Найбільш поширений на наших клумбах рябчик – рябчик імператорський, який має стебло висотою до 100 см, густо вкритий або почерговими лінійно-ланцетними листками, або листочки можуть утворювати кільце, так звану пальмочку. Тому в народі рябчики ще й називають пальмочками. Цвіте рябчик в квітні-травні. Після відцвітання стебло починає в'янути, може утворитися внаслідок запилення і запліднення насіння. Коли стебло пов'яло і опало на землю, це є сигнал до того, що рябчик можна викопувати. Оскільки рябчики можуть рости на одному місці 3-5 років, залежно від типу ґрунту. Отже, стебло рябчика посохло, ми ще можемо визначити місце, де знаходиться цибулина. Викопуємо цибулини дуже обережно. Чому? Тому що цибулина може бути досить великих розмірів. Деякі цибулини можуть сягати ваги 500 тисяч грам. Якщо взяти кожну цибулину, вона приплюснуто овальної форми. Зверху в цибулині є отвір, з якого виростало стебло, знизу можуть ще зберегтися корені. Як бачимо, на цибулинах рябчиків немає лусок, так як, наприклад, у лілій. Тому розмножувати вегетативно рябчики досить складно, тому що вони можуть утворювати одну-дві дочірні цибулинки, які зацвітають на третій-четвертий рік. Для того, щоб не пошкодити цибулину рябчика, знайшовши місце, де вона є, підважуємо ґрунт лопатою і вручну витягаємо цибулину. Коли цибулини всі викопані, готуємо розчин марганцівки у воді і кожну цибулинку промиваємо у воді, щоб знижити паразитів. Після промивання цибулини сушимо, оглядаємо. Ось в мене одна цибулина отримала пошкодження під час викопування. Місця пошкодження найкраще засипати деревним попелом. Оглянувши цибулини на предмет їхньої цілісності, Їх потрібно помістити у сухе місце, затінене, яке добре провітрюється для висихання, оскільки рябчики цибулини висаджуються у ґрунт у другій половині серпня. Як це правильно розробити, я розкажу в своєму наступному відео. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.